6 січня в Україні відзначають Водохреще – свято, що символізує Хрещення Господнє в річці Йордан. Цей день не лише має важливе духовне значення, проте й дає можливість християнам утвердитися у своїй вірі та звернутися до Бога за благословенням і захистом. Чимало мешканців Горішньоплавнівської громади взяли участь у водохресному таїнстві. Люди вірять, що вода, освячена на Водохреще, має особливі властивості.
Водички прийшла посвятити. Я кожен год хожу, святю. Кожний год ніколи не проминаю. В хаті побризгаю кругом, дам попить усім, хто в мене вдома. Я дуже глазлива із самого дитинства. Чувствую, що прийду додому з вулиці, мені ломе плохо. Налила водички в чашечку, три глоточки зробила, витерла тіло і Бог милувало, помагає Бог. Я з 5 років «Отче наш» знаю, і я з 5 років вірю, батьки, це, що я пам'ятаю, батьки в мене вірили в Бога, і я вірю.
Побризгаю по углам, по стінах, щоб це саме. Потім, де спимо на кроватях, на дивані, все, освячую свяченою водою. Я п'ю так ото, щоб помагало, Бога вірю. Хай нас Бог спасає, допомагає.
Вірю, що допомагає свячена вода. Вона стоїть і кожне утро п'ю я її, наприклад, хоча діти, внук, як лічебна, як кажуть, все одно ж віриш, що допомагає. Ну, дай Боже, от мені вже 77 буде у февралі 78, слава Богу, поки нічого. Хожу, все добре.
Передувало водосвяттю богослужіння, яке очолив священник Микола Гандзюк, ієрей Спасо-Преображенського храму села Келеберда і настоятель Петропавлівської релігійної громади Горішніх Плавнів. Він виголосив молитви, що лунали в повітрі, наче тихий спів, і проникали прямісінько в серце, наповнюючи душу спокоєм і надією. Під час літургії віряни зверталися до Бога з проханням про мир і заступництво для України, її захисників і всього українського народу. Священник Микола зі срібним хрестом у руках попрямував до води. Він тричі опустив хрест у хвилі Дніпра, закликав Бога благословити воду, кожну душу і всю землю. Затим окропив усіх вірян водою, благословив їх на добрі справи, освятив кожному принесені ємності із водою. Горішньоплавнівці залишали набережну з почуттям спокою і з упевненістю, що їхні молитви були почуті.